Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог! Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А так, ця річ тут точно зайва. Так, налий багато олії в сковорідку! Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте, ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску, і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак, тепер мені знадобиться каструля, Налийте в неї трохи олії. А тепер. Вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею. Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачніші, малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау! Тут так багато, я в захваті! Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний. Це смачно, бабусю. Але що це таке? Це корндоги? Ми повинні спробувати. Подивись, як тягнеться сир. Чудово. Це так смачно. Ви переможець, шефе. Я знав, що я найкращий. А ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене. Це було б чудово. Гаразд, гаразд, гаразд. Звісно, люба для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом. Чудово. Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Така свіжа. А тепер чорниця і червона точно сподобається. О, це виглядає чудово! Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно! Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими скітелс наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим апецітна. і чудово. Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині. Вау! ці торти виглядають добре. дуже добре. Я б не виписувався з цього. Цей райдужний торт такий чудовий. О, дай мені спробувати. М -м як смачно мені подобається. А що ти приготував? О, ось. Вау! Як смачно. а тепер ми скуштуємо смачно. полуницю. О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось. Ох, такий барвистий зверху, але хм. Чи це смачно? Угу, Мені подобається, але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща! Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй! У мене Ого. є чудова ідея. Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в чудово, бабусю! Що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Хм. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати. Давай. О, ні. Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив. Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце. сковороду з оливковою олією. О! О, подивись на це! Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило. Який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф! Вам подобається моє шедевр? Е, е, насправді це виглядає занадто просто. Я просто точно я не буду цього робити. Інша ідея: я відокремлю білки від жовтків. А зараз... мені потрібно попрощатися ну, з Ну, щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер. Добре. А, чудово, дякую. Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка. О, це буде розкішно. Китайська броня. Що? Це ханна точно оцінить. Не це О, ні. А, що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла. Горіло. Що мені з цим робити? Маленькому е, це точно не сподобається. У мене виникла ідея. Я полю це все кетчупом. Тоді воно точно буде смачніше, М -м. добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів. Ай! Боляче! Ну, добре! Ем, Можеш спробувати! Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О! Сестрин почерк підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце! Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю. Це смачно. Дякую. М? Що це таке? Це як торт. Що з тобою? Не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець е-е, бабуся. Ой, ой. Я тебе люблю. Справді ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу? Е-е. І ваша піца буде такою, ніби вона з Італії. Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд. Ой ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу. Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир. Можливо, мені теж варто це зробити. Ой, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори. О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок. Дитина Ена точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося. Я майже закінчив. Що ж, О, так, тепер нам доведеться чекати. Ой, неймовірно, апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. М -м -м -м. Як гарно і апетитно все виглядає. Малюк Н буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвили. хвилин. І все буде готово! Ех, чудовий помідор. Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох. Тренуєшся. Готово. Залишилось відправити все в духовку і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца. У ти не повинен був класти це в духовку. Що? М -м Ой, це так смачно. О, ну, вона точно переможе. Є і ковбаски, а ще подивись на кухарів. Добре. Ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво, і сир тягнеться. Класно. Хочу швидше спробувати. М -м. Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой, йохо, я знову виграв. Ой, моя спина. Ох, все гаразд. Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій Лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це! Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Ема, який величезний, красивий замок ти зібрала! Це круто! Можна доторкнутися! Ой! Ну добре! Добре, подивлюся, що в мене є. Ого, тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті, ой, усе розвалилося. Ну, гаразд! Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі. Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу. Давайте ой. подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах о ні, Ненсі, Справді. твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них, вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплюваю вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок. Він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться подивися на це Подивіться на це, який жах. О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. Темпура. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Yes. Вау! Тож ми оновили кльоші, і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене неймовірно. У мене людяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, У мене щось дивне. Це граната. Добре, як це працює. Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд, Апчай. гаразд. А. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що, що? я можу розпилювати. Це суперсеполи ох, але це круто. Я Хочу ще ой, Ненсі. Можна я спробую? Будь ласка, ні, за що. Ой, який ти жадібний! Твоя солодкість закінчилася. Оф, а у мене все ще є людяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це людяник. Давай подивимося. М -м, сам Людяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там Тарган. Де Тарган? О, ні. Він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше ненсі. О, я не зможу прийти. Мені доведеться з'їсти всі людяники. Хвилинку, хоча я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться? Стоп. Дозвольте показати. Два, два, а бачиш, тепер? один. Вау! Як ти це зробив? Один. А тепер я все зникне. Вау! Чудовий трюк! Ходімо! Тепер я буду першим. Подивимося! Вау! Це туалети з льодяником! А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому. Ось. Я б хотів Ох, спробувати. Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок. Ой! А тепер ми злизуємо порошок з Людяника. М -м, як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще іще. ще. Так добре. М -м. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині, а тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово! Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуємо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуємо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто. Ух, я. У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово! А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим! Круто! Харазд! Я краще нанесу це на губи. О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно! Ненсі, Тепер ти спробуй. Давай, давай! Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні Очі. яблука. Колір Чи лишить мені синій давай. колір очей? Це весело, так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Так. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка, ой так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді Дякую. ти такий хороший друг. М -м. Це так ні, смачно, ні, Ненсі. Так. Дякую. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей Твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе правчу. Бувай, подружко. Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Земле тру. Пластівці виглядають зовсім неапетитно, апетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що твіємо. <рив> <рив> Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <рив> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. What? Це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Поду поєднувати його з колою Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Користі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти не робила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжня колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. <плес> Чому моя колія порвалося? <плес> Я не знаю. <плес> Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які